Привіт, українська дизайн спільното! Ми бачимося вдруге, а якщо вперше, то я Уля і я розповідаю про U I U X дизайн. Мій мозок створений для креативу, а всю автоматичну роботу робить Notion. Це застосунок для зберігання різної інформації, також там можна додавати властивості для зручного пошуку та сортування. Напевно, за декілька років роботи у вас могло накопичитися купа корисної інформації, закладок, ресурсів, але все, на жаль, не організовано та не посортовано. У мене, наприклад, частина натхнення лежить у фігмі, частина збережена в Google Chrome, а частина взагалі в Телеграмі. На створення своїх баз даних у Notion мене надихнув один пан, який створив Second Brain. Це доволі деталізований файл у Notion, у якому можна трекати читання, тренування, себто трекер звичок. Певний час на початку я використовувала цей метод, і в мене в Notion було все життя, всі заплановані дії, всі задачі, які потрібно зробити. І така деталізація мене дуже виснажувала. Тож сьогодні я покажу, як швидко створити бази даних проєктів, закладок, клієнтів у Notion та пов'язати це все між собою. Якщо ви не хочете переорганізовувати все старе, це окей. Можна почати нову організацію після перегляду цього відео. Тож, почнімо з того, що створимо нову сторінку. Це буде сторінка, де міститимуться всі наші бази даних, в нашому випадку три. Нехай вона буде My Magic Notion. Тут поставимо слеш і друкуємо database. Ем, вона нам пропонує inline та full page. Яка між ними різниця? Inline ви можете купу дейтабейсів помістити на одну сторінку, але нам буде незручно, тому що якщо вона стане дуже довга, нам скролити це все буде дуже довго. Тому ми створюємо full page. Давайте назвемо її Bookmarks. Що ми тут бачимо? Я приготувала приклад, як би міг виглядати простий список того, що ви зберігаєте. Це, наприклад, ваші клієнти, проєкти, ресурси, в нашому випадку закладки. Коли інформації ставатиме набагато більше, цим буде більше незручно керувати. Тому переходимо на My Magic Notion і бачимо, що в нас вже створилася сторіночка. Давайте оберемо іконку, я хочу, щоб це була книга. Що ми бачимо тут? Це працює майже як таблиця. Перший стовпчик буде називатися name, він буде незмінний. Інші стовпчики ми можемо додавати, це називається properties. Їх взагалі існує дуже багато, сьогодні ми сконцентруємося на основних, щоб ви просто уловили, як працюють бази даних. Давайте спробуємо додати нашу першу закладку. Най це буде вебсайт Awards. Я хочу додати його як натхнення. Я копіюю посилання, пишу тут Awards в name, і також я додаю властивість, яка буде називатися U R L, щоб ми могли вставити посилання. Ось так. Також давайте я додам тег, що це у нас Inspiration.
Супер! Ось наша перша закладка. Ми можемо створювати різноманітні теги і додавати їх навіть декілька. Можна ось так. U I, U X. Тому тут міститься два теги. Але кожного разу додавати дані в таблицю може бути е, дуже довго. Тому для Google Chrome існує дуже класне розширення, яке називається Save to Notion. Будь-яку сторінку, будь-який ресурс ми можемо зберегти е, в певну папку в нашому Notion. Це зберігає купу часу. Давайте відкриємо наше розширення. До речі, налаштувати його дуже просто, вам просто потрібно увійти у свій аккаунт, і далі я покажу, що робити. Ми натискаємо Add New Form, обираємо page, яка нам потрібна, і це в нас виходить Page Bookmarks. От і все. Нажимаємо Save and Go Back. Тепер ми бачимо, що Bookmarks відображаються у нас у плагіні, у розширенні. А тепер тут починається магія. Щоб автоматично додавалися назва, теги та лінк у ваші Bookmarks, потрібно створити template. Темплейти у Notion – це е, такі як чернетки. Якщо ви робите купу однотонної роботи і створюєте купу схожих сторінок, вони можуть стати в нагоді. Нам це й потрібно. Давайте призначимо цій чернетці тег Learning. Наприклад, я захочу зберегти новий сайт і хочу, щоб йому автоматично присвоювався тег Learning. Тому я його тут створюю. Ось так. Поле U R L ми залишаємо відкритим, тому що плагін буде сам вставляти туди посилання. Ми можемо побачити відображення наших темплейтів ось тут, коли натискаємо на dropdown. Тепер давайте відкриємо U X Glossary. Це такий сайт, на якому ви можете читати різні терміни, які використовуються в U I U X. Я хочу, щоб це був мій learning ресурс. Тому обираю наш плагін ем, і переходимо на Bookmarks. Тепер починається найцікавіше. У розділі Template ми щойно створили Learning, тому обираємо його і тиснемо Save Page. Ми переходимо у Notion і бачимо, що воно занеслося в нашу таблицю вже з усім готовим і з тегом, який нам потрібен. А вже ж ми можемо створювати безліч темплейтів, наприклад, для шрифтів. І коли я зберігаю шрифт, я знаю, що до нього автоматично додасться тег, який я йому призначила. Давайте це і зробимо. Ось наша чернетка, і можемо впевнитися, що вона тут є. Давайте відкриємо сайт FontShare і знову наш плагін. Коли ми зберігаємо його в Bookmarks цього разу, давайте оберемо, що це template font. Зберегти сторінку. І магія, у нас додався FontShare сюди з тегом. Також можна налаштувати сортування, щоб у вас відображалися тільки певні теги. Ви хочете подивитися ваші ресурси зі шрифтами? Чудово, ми це зробимо.
Показуємо тег тільки шрифти. Ми бачимо всі шрифти, які ми зберегли. В нашому випадку тільки один, поки що. Все, перша сторінка готова, і наступні, які ми будемо створювати, вони по абсолютно тій самій аналогії, просто з нюансами і фішечками, які ми зараз подивимося. Давайте знову введемо database full page тут, і, скажімо, це будуть наші проєкти. My Awesome Projects. Давайте у нас буде чотири проєкти. Landing page, redesign, update logo, update, давай image retouch. Добре, у нас є задачі. А тепер давайте привласнимо їм нові теги. А тепер давайте додамо теги. Як роблю я? Я пишу, до якої uh, field. Я пишу, до якої сфери відноситься ця задача. Це, звісно, у нас буде U I U X. Update logo, я думаю, що це graphic design. Ось так. Update wireframes також U I U X. І Image Retouch у нас буде graphic design. Чудово! Також давайте додамо властивість, яка буде вказувати час, коли ми зробили цю задачу. Або ви можете налаштувати ще одну під назвою Deadline. Скільки у вас є днів, щоб її завершити. Чудово, у нас є купа задач, ми їх можемо сортувати, але ж ми не знаємо, хто ці задачі нам дав, які у нас є взагалі клієнти, і давайте створимо для них database також. Знову друкуємо database full page, і давайте назвемо її clients. У нас буде три клієнти. Перший у нас буде Roman, друга у нас буде Emily і третій Джеймс. Вони в нас будуть з Америки. Теги для клієнтів нам не потрібні, тому ми їх можемо видалити. Але що ми зараз збираємося зробити, це прив'язати наші певні задачі до кожного з клієнтів. Як це буде працювати? Є така властивість, яку Notion насправді зробив нещодавно. Вона називається Relation. Relation бере певну властивість з попередньої бази даних, шлях до якої ви вказуєте зараз, і він просто показує її в теперішній базі даних. Це не копія, нічого змінюватися не буде, просто відображення інформації. Таким чином, для клієнтів ми обираємо My Awesome Projects. Тут є такий тогл, який показ... який запитує, чи хочемо ми показувати також інформацію на сторінці з проєктами про те, який клієнт призначений до самого до цього проєкту. Давайте натиснемо так, що я хочу це бачити. Add Relation. Ось так. Тепер я знаю, що для Романа ми створюємо U I U X задачі, тому ми натискаємо на цю клітинку і обираємо Landing Page Redesign і також Update Wireframes. Можна розширити його трішки. І для Емілі ми будемо робити graphic design. Тобто це буде Update Logo і Image Retouch. Ось так.
Джеймс у нас новий клієнт. Все. І якщо ми повернемось на головну сторінку до наших проєктів, ми бачимо, що у кожного проєкта тепер е, є клієнт, який до нього прив'язаний. Ага, ми не додали іконки, тут буде чувачок, а в проєктах буде MacBook. Але що ще прикольно, давайте додамо ще один relation, який буде прив'язувати наші корисні ресурси до певного проєкту. Знову обираємо Relation, і цього разу у нас будуть bookmarks. Я не хочу, щоб на сторінці bookmarks у нас показувалося, який проєкт прив'язаний до певної закладки, тому я не вмикаю цей toggle. І, наприклад, коли ви робите якийсь research або думаєте, що якісь корисні ресурси будуть в нагоді для цього проєкту, їх легко прив'язати, знову ж таки, обравши їх зі списку тут. Я вважаю, що для landing page redesign ми можемо зробити собі натхнення і подивитися awards. Можливо, це навіть будуть якісь статті. Ось ми і закінчили створювати три прості database. Боже, я, я, я ледь не забула сказати. Якщо ви хочете ще більше персоналізувати ваш Notion, я знайшла класний вебсайт, який може згенерувати вам аватар. Тут можна його кастомізувати по-різному, обирати йому зачіску, окуляри, аксесуари і зробити його е, схожим на вас. Ось, до прикладу, мій персонаж. Як ви бачите, Notion пропонує Notion ей ай. Що це таке? Це штучний інтелект всередині вашого робочого простору. Мені здається, і як рекламує сам Notion, це доволі зручно, коли у вас об'ємні проєкти, дуже багато співробітників у вашому Notion, і зручно робити пошук по ним і генерувати якусь додаткову інформацію, яка релевантна до певного проєкту. Мої думки щодо особистого використання такі. Підписка коштує десять доларів, враховуючи те, що ви можете юзати ChatGPT безкоштовно. Notion та ChatGPT використовують одні й ті самі мовні моделі, а, здається, найновіша версія ChatGPT Omni не інтегрована ще у Notion. Тобто там, здається, звичайний ChatGPT чотири. Тому, на мою думку, підписка на Notion просто не вартує своїх коштів і можна за двадцять доларів у ChatGPT отримати набагато більше функціоналу. Це, звісно, про зручність. Якщо ви хочете мати інтегрований штучний інтелект у ваших нотатках, ви можете його придбати. Я, наприклад, використовую цей штучний інтелект інколи для написання сценаріїв, контент-плану або генерування питань для рефлексії у моєму джорналінгу. До речі, я дуже часто використовую Notion з iPad, і мені хотілося б писати там Apple Pencil. Я навіть писала Notion, аби він додав такий блок, який би називався «Полотно», щоб можна було зберігати свої рукописні нотатки, які би не перетворювалися в автоматичний набірний текст. Ну це ж просто кілер фіча. Вони сказали, ми подумаємо над цим. Окей. А тепер бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Я підготувала для вас невеличкий файлик, також у Notion, де я зібрала корисні ресурси натхнення, шрифти. Ви можете використовувати його у своїй роботі. Він добре підійде початківцям у дизайні або тим, хто вже почав робити свої проєкти. Тому залишаю його у описі під цим відео, запрошую подивитися. Друзі, магічне дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться, залишайте коментар та ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі у наступному відео.